Затишний та стильний магазин «Комфі» відкрився у торговому центрі Токіо. На полицях широкий асортимент новітніх гаджетів, техніки для дому та яскравих аксесуарів. З порогу відчувається, цей комфортний простір підлаштований під потреби кожного покупця.
Очень комфортный магазин, в нем очень уютно и в то же время очень много хороших предложений выгодных. Вот, большой выбор гаджетов. И кроме этого, я со скидкой купил хороший продукт. Есть возможность заказать товар, когда его нету в наличии здесь, его буквально через день привезут по той же цене, что в магазине. Это очень удобно.
Новий магазин «Комфі» позбавив ужгородців від переплат. Ціна в інтернет-магазині така сама, як і тут. До того ж, товар, якого немає на полицях, можна обрати на зручній онлайн-вітрині і отримати його у найкоротші строки. А зробити правильний вибір допоможуть професійні консультанти.
Техніка приїжджає повністю нова запакована, не користована, людина, відповідно, вона на вітрині не стояла, це, відповідно, в першу чергу вигідно. Так само це інтернет-ціна, відповідно. Інтернет-ціна, відповідно, якщо розглядати інакші магазини, вони так само роблять націнку. У нас такого, відповідно, немає. Великий плюс, що у нас відбуваються акції, і у нас є акційні розстрочки без переплат. Доставка відбувається до двох днів, відповідно.
Зручне відділення для покупок у кредит діє на дуже вигідних умовах. Безвідсотковий кредит оформлюють на строк від трьох до двадцяти місяців. Потрібні лише паспорт, ідентифікаційний код та кілька хвилин часу на заповнення анкети. Широкий вибір, якість та ціна товарів – це те, чим пишається колектив магазину.
В нашем магазине сейчас представлено более пятнадцати тысяч наименований товара. Это все самые современные смартфоны, гаджеты, аксессуары. Наша компания уже представлена более чем в сорока городах Украины, и там семьдесят пять магазинов. Но самое главное, чтобы клиенты были довольны. Они чувствовали здесь себя как дома.
Тож не сумнівайтесь, найвигіднішу техніку відтепер можна купувати саме тут, за адресою вулиця Легоцького, дев'ятнадцять А, Т Р К «Токіо». Гарних покупок з «Комфі»!